Гнів та злість – дуже типові тригери для вживання алкоголю, і як мінімум одну сесію варто присвятити роботі з цією темою. На цій сесії ви знову ж таки, спираючись на дані функціонального аналізу, на розуміння ролі злості та гніву в тригеруванні вживання, будете обирати з низки технік і опрацьовувати її з пацієнтом. Якщо гнів для конкретного пацієнта не є проблемою і не тригерує вживання, а ось інші емоції та почуття мають більший вплив, тоді, звісно, ці техніки можна пропустити. Також зверніть увагу, якщо пацієнт має серйозні проблеми з управлінням гнівом або забороняє собі гніватися взагалі, йому може бути потрібна додаткова спеціалізована психотерапія методом К П Т. Окремих технік для таких пацієнтів може бути недостатньо, щоб навчитися опановувати свою поведінку чи виявляти емоції в здоровий спосіб. Обговорення емоцій гніву. Почніть обговорення емоцій гніву, злості та їхнього зв'язку з агресивною поведінкою та її наслідками. Лише після цього перейдіть до технік управління гнівом. Ви можете провести обговорення, користуючись зразком із наступного відео. Позитивні короткотермінові наслідки злості та негативні довготермінові наслідки. Зобразіть таку таблицю і заповніть її разом із пацієнтом. Наслідки надмірної агресії, позитивні наслідки, негативні наслідки, короткотермінові наслідки, довготермінові наслідки. Для зручності ви можете взяти конкретну ситуацію із життя пацієнта. Далі наведено приклад її заповнення. Опрацьовану так ситуацію ви можете надалі брати в роботу, щоб обдумати, а як можна було б чинити по-іншому і досягти бажаної мети без негативних наслідків. Завдання для вас. Поставте на паузу цю лекцію, завантажте бланк до цієї вправи, пригадайте якусь ситуацію із власного життя, коли ви мали агресивну поведінку, спровоковану злістю. Заповніть цю таблицю, проаналізувавши згадану ситуацію. Зробіть висновки для себе. Техніка вимірювання злості типу емоційний термометр. Вимірювання злості – дуже корисна вправа, адже дає змогу моніторити ваш стан і розуміти, коли його інтенсивність стає настільки високою, що ми втрачаємо контроль над своєю поведінкою. Поясніть це пацієнтові та покажіть малюнок. Розкажіть, що нуль означає повну відсутність злості, а десять – таке відчуття гніву й люті, наче втрачаєш голову і не можеш контролювати свої дії.
Бали між цими позначками позначають проміжні стани. Попросіть пацієнта пригадати різні події з його життя. Почніть із тих випадків, коли він зовсім не мав злості, і кілька інших з різним рівнем злості. Дайте йому змогу застосувати цей інструмент до різних ситуацій самостійно. Після цього розкажіть про те, що злість рівня десяти балів ніколи не активується миттєво. Ми завжди проходимо за шкалою від нижчих значень до десятки. Інколи ми це робимо повільно, інколи дуже швидко, але цей час завжди є. І наступне наше завдання буде навчитися цей проміжок часу збільшувати. За рахунок цього вдасться краще себе опанувати, зважувати наслідки подій і зупиняти надмірний гнів. Тайм-аут – це техніка, яка дає змогу зробити паузу і навіть залишити ситуацію, в якій ви відчуваєте, що злість виходить з-під контролю. Наприклад, ви в автобусі і відчуваєте, що ваша злість наростає, бо інші люди весь час вас штовхають. Ви одразу, відчувши це, на найближчій зупинці виходите з автобуса. Ви можете залишити розмову, в якій відчуваєте, як наростає злість, або покинути будь-яку іншу ситуацію. І коли ви відчули, що емоції вляглися, ви можете повернутися. Попрактикуйте цю вправу. Спершу, пригадавши попередні ситуації, обдумайте разом, коли пацієнт міг би покинути їх, у який спосіб він би це зробив. Потім зробіть репетицію. Нехай він програє цю ситуацію в уяві, лише додавши момент, коли він покидає її і негативні наслідки не настають. Обговоріть отриманий досвід. Завдання для вас – поставте на паузу цю лекцію і пригадайте ситуації надмірної агресії з вашого боку. Подумайте, у який момент ви могли б зробити тайм-аут. Чим би завершилася ситуація, якби ви зробили такий тайм-аут вчасно. Програйте в уяві цю ситуацію і уявіть, як ви робите тайм-аут і що відбувається далі. Пробуйте повторити досвід, зробивши тайм-аут у реальній ситуації, відчуваючи, що ваша злість наростає. Глибоке дихання. Ця техніка діє за принципом зворотнього біологічного зв'язку. У стані гніву ми починаємо дихати часто і поверхово. Якщо вловити момент початку такого дихання і змусити себе сповільнити його та зробити глибоким, мозок отримає від тіла зворотній сигнал про те, що ситуація не така критична, і стане більш спокійним, і ви зможете опанувати свою поведінку, не допустивши десятибального гніву. Навчіть пацієнта техніці глибокого дихання, потренуйтеся починати дихати глибоко й повільно і повертатися до звичного режиму дихання. Після цього попросіть його пригадати й уявити якусь ситуацію злості. Уважно стежте за диханням та іншими ознаками злості, стиснутими щелепами тощо. Далі попросіть його глибоко подихати певний час.
Запитайте про його досвід та обговоріть, що спрацювало, а що ні. Завдання для вас – поставте на паузу цю лекцію і зробіть техніку глибокого дихання за інструкцією. Сядьте зручно, очей можна не заплющувати. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Зробіть глибокий повільний вдих, рахуючи при цьому один, два, три, чотири. Зробіть повільний видих, намагаючись рахувати так само один, два, три, чотири. Продовжуйте дихати повільно, намагаючись робити це все повільніше і повільніше. Допомагайте собі рахунком, додаючи цифри. Вдих. один, два, три, чотири, п'ять. Видих. один, два, три, чотири, п'ять. Вдих. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Видих. один, два, три, чотири, п'ять, шість. П'ятисекундна пауза. Тепер спробуйте робити паузи після вдиху та після видиху. Вдих, пауза. Видих, пауза. Десятисекундна пауза. Продовжуйте повільно дихати, без напруження й примусу. Якщо можете це сповільнити, зробіть це. Якщо ні, подихайте якийсь час у такому ж темпі. Пауза тридцять секунд. Тренуйтеся робити цю вправу по кілька разів на день і потім, коли навчитеся швидко сповільнювати дихання, використовуйте її в ситуаціях, коли відчуваєте, що ваша злість наростає. Техніки розвитку міжособистісних умінь. Техніки розриву міжособистісних умінь. Більшість пацієнтів, які мають складнощі з регуляцією гніву, мають також і складнощі в міжособистісних стосунках. Тому одне із завдань – допомогти набути умінь, серед яких основне – просити про підтримку та надавати її у відповідь. Цій темі буде присвячена окрема сесія далі, тому ви можете звернутися до її матеріалів. Також ви можете розглянути цю роботу тут коротко, а на наступних сесіях зануритися в неї глибше. Розгляньте з пацієнтом такі питання, які типи підтримки можна знайти в принципі – друзі, групи самодопомоги, професійна допомога, співробітники, послуги у громаді тощо. Як слід просити про допомогу? Бути конкретним щодо того, чого потребуєте, висловлювати вдячність за допомогу, якщо вона була корисна, давати зворотній зв'язок особі, якщо допомога не була корисна, знайти спосіб підтримати інших людей.